Єдине, що дійсно має турбувати людей в Португалії, да, з захистом, чи буде дійсно якийсь локальний наш португальський національний спеціальний режим для українців. Я маю на увазі, да, що для всіх всі є підстави для ВНЖ, супер, класно, дякуємо, але не у всіх є там вища освіта, чи не всі там номади, не всі айтішники, не всі. Коротше, не всі підходять під оці великий перелік, але обмежений все одно підстав для отримання ВНЖ. Тобто, чи буде якийсь режим? Цього ніхто не знає, всі знають, і я про це вже казав багато разів, що в Португалії прописаний в законі, да, регламент, який дає можливість отримати право на проживання взамін, скажімо так, статусу міжнародного захисту, який був присвоєний людині в силу там якихось там небезпеки його здоров'ю, там чи життю. Коли небезпека, да, ця причина цього захисту зникає, в людини є право на отримання права на проживання. Цей регламент не пов'язаний з Україною взагалі, з захистом тимчасовим не пов'язаний. Думаю, в якихось країнах ЄС є такі свої аналогічні, можливо, десь легше, десь складніше. Думаю, що легше, ніж Португалії, немає ніде. Тобто це вже прописано. Але чи буде це працювати в Португалії, це, думаю, що мало пов'язано з загальноєвропейським регламентом, бо він дуже такий поверхній, декларативний, і він не може бути директивою для виконання зобов'язання для всіх країн, бо в кожній країні купа своїх проблем. І в Португалії цей регламент є. І чи буде він працювати, мені здається, залежить взагалі не від ЄС і навіть не від війни в Україні, а від поточної політичної кон'юнктури на момент, коли це стане дуже актуально.